Вітаю, колеги! Давайте сьогодні поговоримо про рентабельність. Рентабельність, перш за все, виробничого підприємства. Як обрахувати і для чого потрібна ця рентабельність, цей показник. Хочу, знову ж таки, навести приклад із управлінського обліку програми один ес, де ми бачимо рентабельність. Рентабельність є у звіті валовий прибуток. І я вибрала одну групу продукції, вірніше, це товари. І ми бачимо вартість продажу, собівартість, валовий прибуток і визначена рентабельність. Так от тут в цьому звіті визначена рентабельність продажів. Продажів. Якщо ви виробниче підприємство і ви виготовляєте цю продукцію, то на виробничому підприємстві застосовується інший варіант розрахунку рентабельності. І я сьогодні хочу саме показати вам його. Для зручності я перенесла у програму Excel цю табличку і от зберегла те, що безпосередньо знаходиться в програмі один ес, щоб нічого не міняти, і визначаю рентабельність виробництва. Яким же чином визначається рентабельність виробництва? Я вам підсвічую формулу, що ми беремо колоночку F, де наш валовий прибуток, ми ділимо на колоночку Е на собівартість продукції. Ну і відповідно помноживши на сто, ми визначаємо відсоток. Тобто, що показує нам цей показник? Цей показник показує, скільки прибутку ми отримали з одної гривні вкладених коштів. Тобто одна гривня на пиві дала сім копійок, а на іншому пиві десять копійок. Таким чином ми можемо порівняти, яка продукція нам була найвигідніша, виробництво якої продукції в даному періоді вийшло для нас найвигідніше, тобто вкладення наші найбільше оправдалися. І цей показник дуже зручний в тому плані, що він дає можливість порівнювати незалежно від того, що різна собівартість, різна ціна продажу, але в нас є такий показник, який нам об'єктивно показує, яка продукція більш вигідна, яка менш вигідна по рівню рентабельності. Тому цей показник дуже важливий, наглядний і показовий. Тому він використовується, звичайно, в управлінському обліку, тому що, розглядаючи його, керівництво підприємства може визначатися для себе, яка продукція більш вигідна, менш вигідна, і приймати, відповідно, управлінські рішення. В торгівлі визначається рентабельність продажів. Як цей показник розраховується? Цей показник розраховується шляхом ділення валового прибутку Я вам продемонструю: валовий прибуток ділимо на вартість продажу. Отримуємо рентабельність продажів. Тут уже ми розраховуємо валовий прибуток до вартості продажу, тобто в загальній вартості, яку ми отримуємо від продажу товарів, в який ми отримуємо відсоток прибутку. Теж показник наглядний і ним користуються саме при здійсненні продажів. От все, що я хотіла сказати за рентабельність, це дійсно показник, який виробничі підприємства завжди застосовували і застосовують, і який досить наглядно демонструє ефективність використання вкладених коштів у виробництво продукції. Дякую, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть запитання. На все добре.